Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Понад 279 опор Кримського мосту після останніх вибухів повинні ремонтуватись та потребують серйозного ремонту. Таких можливостей в РФ немає. Китайські інженери констатували, що міст зовсім скоро рухне. Він з самого початку закладений неправильно. В той же час сьогодні там знову лунають вибухи, і на Кримському мосту окупаційні служби знову розгубилися і не змогли адекватно діяти. Крім того, А1 із Іл-76 майже через добу сьогодні вночі під час обстрілів Одеси зазнав аварії над Севастополем, коли летів гасити пожежу на мосту. За даними телеграм-каналів, пожежний Іл втратив висоту та розбився в межах міста. Цю інформацію від людей приховали, назвавши падіння літака ракетною атакою. Із цивільних ніхто не постраждав, територія оточена. Як пише російський проєкт ВЧК ОГПУ, під час останніх вибухів на міст все одно продовжували заїжджати автомобілі. На захист Кримського моста витрачені мільярди бюджетних рублів, регулярно проводяться навчання і злагодження служб. Але навіть після жовтневої атаки через 10 місяців зв'язка МО ФСБ Росгвардія, місцева влада знову не змогла спрацювати як потрібно, йдеться в повідомленні. За їхніми даними, перший вибух пролунав, коли міст був заповнений автомобілями, а співробітники безпеки рутинно оглядали потік машин. Коли зникло світло, резервні генератори не включилися, а силовики не змогли перекрити рух. Після другого вибуху водії в паніці розверталися і вільно пересувалися по смугах, а постові просто не знали, що робити з тими, хто поспішав виїхати. Нову атаку на Кримський міст можна вважати великим досягненням, оскільки росіяни охороняють його краще, ніж Москву. Таку думку озвучив керівник Центру військово-правових досліджень військовий експерт Олександр Мусієнко, висловивши впевненість, що інцидент на Кримському мосту точно не останній, передає 24 канал. У Криму росіяни стягнули велику кількість засобів ППО, кораблів, катерів, які охороняють міст безпосередньо в районі Керченської протоки. Враховуючи таку ешелоновану оборону, це велике досягнення, заявив експерт. Кримський міст Мусієнко назвав військовим об'єктом, який Росія використовує для транспортування зброї, боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів. Йдеться про приблизно 65-70% усієї логістики ворога на півдні. Військовий експерт Роман Світан вказав, що при наступному ударі можна також задіяти надводні безпілотники, як і у випадку з Кримським мостом. Українські військові для удару по логістиці росіян повинні знищити не тільки Кримський міст у Керчі, але також і міст через Муський лиман в районі Таганрога. Причому цей об'єкт ще більш пріоритетний, оскільки через нього окупанти перекидають близько двох третин своєї військової техніки в Україну, про що в ефірі 24 каналу заявив військовий експерт Роман Світан. Таганрозький міст приблизно такий же, як і Чонгарський. По Чонгару ми добре вдарили. До Таганрозького теж можемо дістати тими засобами ураження, які є. Я думаю, найближчим часом, якщо буде дозвіл на таку роботу, треба б знищити ще й Таганрозький міст. Через Таганрозький міст йде 70% військової амуніції, тоді як через Кримський 30%, тому він також важливий на знищення, як і Кримський, сказав він. Світан вважає, що для цього можна використовувати ті ж надводні безпілотники, якими сьогодні вдарили по Кримському мосту.
А до цього атакували Севастопольську бухту. Коментуючи сам удар по Кримському мосту, експерт вказав, що одна з двох його автомобільних гілок може бути виведена з дії на термін до півроку. Але щоб перерізати цей канал логістики росіян, в першу чергу потрібно знищити залізничний Кримський міст. Це був підрив мосту на виїзд з Криму. Поки буде працювати один проліт в режимі туди-назад, зменшить проходження вантажів. Але військових вантажів точно не буде. Швидше за все будуть працювати чисто цивільні машини. Військові вантажі вони будуть вести залізницею. Залізничний міст поки що не пошкоджений, але я так думаю, що це тільки поки, сказав Світан. За його словами, знищити залізничний Кримський міст можна буде після отримання далекобійних ракет АТАКМС або ж іншими засобами ураження. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.